Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжаночка буде розповідати, кого від вас відвела доля. Тож, смачної кави вам і цікавої розповіді. Так, блюдечко, як завжди, зачекає. А ми починаємо з філіжанки. Угу. А тут одразу само по собі історію розповідають. Дивіться, а тут а, зараз. Тут у когось з вас показано таким чином, що як мала б бути зустріч або й дорога одразу. Двоє людей показують чоловіка та жінку. Але, як знаєте, от як в самий останній момент у жінки з'явились якісь, ну, як невідкладні справи, або просто от якась сама по собі ситуація її відволікла. Тобто вся зустріч, вона не відмінилась зовсім, але вона переноситься, як перенеслась. І для когось на визначений термін, а для когось навіть ще й незрозуміло під питанням, коли саме люди побачаться і коли саме відтворять цю дорогу. І так як мала б бути ця дорога, то там би зустріли б чоловіка з питаннями до чоловіка. І питання, які, ну от, ну, якось йому б не подобались би ці питання. І там як двоє людей. В іншому випадку, мені тут одразу як дві історії показані. В іншому випадку, коли... Тобто, дивіться як, сам по собі цей чоловік, він точно буде десь ходити. Без, з цією жінкою, але без цієї жінки. Тобто у нього, ну, в будь-якому випадку йому дорога повинна бути. І ось тут показана ще інша історія, коли він зустрічає, але вже одного чоловіка, з яким починає розмовляти про роботу. І ця розмова йому буде дуже-дуже корисною, якось буде вирішуватись яко, якесь таке його складне питання. І він навіть, знаєте, собі буде відмічати, от, ну, він, знаєте, от показано, що у жінки, коли відміняється ця зустріч, він так трошки як засмучений, знаєте, він налаштувався, він там собі щось там вигадав вже, ну, щось хотів, дуже хотів цієї зустрічі. Але коли зустріне цього чоловіка і будуть йти розмова про роботу, він собі думкою там, ну, згадає цю історію, що не зустрівся з жінкою, і собі подумає, що якби ми зустрілись, ми б пішли іншою дорогою, і ми б його не зустріли. І подумає собі, що як гарно, що у неї в цей день не склалось, що у нас з нею зустріч переноситься, зате я побачив того, кого мені треба було побачити. Тож в одному випадку відвела доля, але вона, ну, заради такої ситуації відвела. Далі, ось тут, угу. Тут ще в перспективі ця ситуація, вона ще тільки буде відтворюватись. Ось тут чоловік буде заспокоювати жінку, буде відводити від неї дві проблеми, як на себе їх візьме. Хоча у нього теж є певні страхи, але ж він чоловік, він в тому не зізнається, і він заспокоїть свою жінку, або тут саме його жінка, або тут ситуація, в якій він заспокоює. Ну, це може бути і колежанка, це може бу-, може бути і якась там співробітниця, яка буде жалітись на хитрощі, на такі, знаєте, зміни в її справах, але через іншу жінку. Там десь їй негаразди робить жінка. Тепер від кого відводить доля? Від тут показаний чоловік, він показаний такий, знаєте, десь шістдесят, а може шістдесят плюс, давайте отак. А, вже такий літній, його якась справа нав'язана вам, і це, це те, що він хоче нав'язати, бо це в перспективу йде. Це те, що Від вас буде потребувати і зусиль багато, і нервів, і взагалі воно вам показане як, ну, не на користь, а як на збитки. Тож від цього чоловіка від вас буде відводити доля. Так, від людини, яка хоче подарувати вам подаруночок, але в тому подаруночку щось таке негарне закладене. Буде вас доля відводити, ви, ну, от знаєте, як у вас і є питання до цієї людини. Ви знаєте, що від цієї людини приймати дарунки не треба. Що вони, ну, от вам як збитки несуть. Ну, там, наприклад, так буває, коли з крадником якийсь даруночок дається, і від вас потім вдача відвертається, якісь там негаразди трапляються. Здоров'я так можуть красти, красу так можуть красти. Тобто людина за ваш рахунок буде собі мати те, на що не має права. І щось тут не вийде. І доля буде так відводити від вас цю людину, що просто, от знаєте, ви нібито і будете намагатись там піти назустріч людині, але, ну от, ну ви знаєте, як долі не треба, щоб ви щось зробили, то вона вміє вас відволікти. І зв'язку не буде, і світла не буде, і транспорт не буде ходити. Ну тут просто от до вас не пустить доля цю людину. Так, далі. Отут відведе доля людину, яка теж це в перспективу лягає. Ви щось зробите, і людина дуже схоче ваш результат приписати собі. Всім розповісти, що це от якби не та людина, то пф, у вас би взагалі нічого б не вийшло. Не вийде, не вийде, бо втрутиться тут чоловік, який просто, от, знаєте, як вчасно зайде. І він розставить всі крапки над «і». Він скаже, що вибач, але тебе і близько не було, коли робилась ця справа. Я знаю, хто то зробив. Так, далі відведе. Угу. Отут дуже незадоволений чоловік, ви десь спілкуєтесь, це робота, соціум, десь в тій галузі. А людина, яка Ставить під питання вашу можливість заробляти. Отак воно показане. І ставить під питання, чи платити вам ті гроші, які обіцяно, чи не платити. Відведе доля цю людину і дуже так жорстоко, я б так сказала. Але навіть не намагайтесь жаліти цю людину, бо тут не одному чи не одній вам траплялось вже в житті від цієї людини. І бачу ситуацію, в якій вам не, ви, вами не були отримані ті гроші, на які ви заслуговували. І так як будуть відводити вас, від вас цю людину, то це витівки долі, ви, вам не сперечатись з цим і не жалійте людину, бо цілком і повністю заслуговано буде. Тут по справедливості. Так, кого ще показує? Ну, це сказала, щоб не жаліли, бо ще раз мені показують, що нема кого там жаліти. Так, ось тут людину, яка аж роздувається від образ на всіх навкруги себе, але не бачить проблем в собі. Людину таку, знаєте, кругленьку за формами. Не можу зрозуміти, чоловік це чи жінка, але як ходить, аж підстрибує. От знаєте, така хода в людини. Е, при всіх своїх формах доволі швидко ходить і аж підстрибує. Ну, це щоб розуміли, про кого мова. Відводить, бо людина дуже хотіла б, чи хотів би, не можу зрозуміти, все ж таки, дивлюсь, дивлюсь і не, не зрозуміло. А, навіть будуть намагання скинути на вас три якихось питання, які тільки цій людині треба би займатися, бо за це гроші отримує. Через це ж на роботу і ходить. Але ж буде бажання на вас скинути свою роботу. А ви така людина, що не вмієте сказати «ні». Отак мені тут показано. Хоча, хоча я так розумію, що тут допікти вас можуть, тож... Ой, давайте так, я бачу просто поряд з вами ще людину, і от, от одна людина може сказати ні, та так може сказати, що всі будуть пам'ятати, як ви кажете, ні. А от інша людина, яка поряд з вами, не вміє сказати ні.
Ви ще, як знаєте, як заступатись будете. Так, далі. Цифра п'ятдесят три. Злий чоловік показаний. Це може бути рік народження, може бути і вік людини. Оцю людину від вас відводить доля. Теж тут є моменти грошей, якісь такі грошові моменти, які тільки людині належать ці моменти, ви не маєте до цього стосунку, але людина як намагається вас втягти в ці історії свої. І вам воно, ну, вам воно взагалі не треба. І поряд з вами з'являється інший чоловік, який взагалі, ну, нормально, дружньо до вас налаштований. І от він як відволікає вас, і ви не потрапляєте в пастку того іншого чоловіка, від, від якого будуть вас відводити доля. Угу. Давайте, що тут у нас? Тут від якоїсь дороги вас відводить доля, бо там ви могли б побачитись з людиною, з якою вам взагалі не треба зустрічатись. Ви е, тут навіть як почнете ту дорогу, але щось треба буде повернути назад. І це вас врятує. В іншому випадку, дивіться, як, якщо слухає жінка, то тут трошки інакше. Вас тут від чоловіка відводять, і йому треба буде повернути. Це може бути, наприклад, він їде на автівці і щось може там в тій автівці чи зламатись, чи е, треба буде е, їхати, заправляти автівку, і він як іншою дорогою поїде. Ну, тобто тут будуть якісь технічні моменти траплятись, і через ці технічні моменти людина відволікається і не пересікає вам дорогу. І ви не зустрічаєтесь. Бо раніше ваше спілкування було і було для вас складним. Так. Чоловіка якогось відводить доля, щоб не потрапив на двох людей, яких йому не треба бачити. Двох чоловіків якихось, з якими йому не треба зустрічатись. Відводить тим чином, що вони будуть зайняті іншим чоловіком.
Так, ось тут відводить доля від ситуації, яка людину поставила б на милиці. Може впасти, може людина, може ще якось. Ну, відводить. Незбалансованість рухів мені показана, але втримається на ногах людина і не буде а, такої ситуації, коли далі були б милиці. І двадцять дев'яте число для когось з вас, воно таке, що тут як третій раз вже буде відводити доля вас від якихось ситуацій, які з вами, оце як циклічність якась певна є в вашому житті. Не для всіх це кажу, для когось з вас. двадцять дев'яте число для вас таке, що краще б сидіти вдома і нікуди не йти в цей день. І е, хтось з вас це вже знає, що двадцять дев'яте число чомусь для вас воно таке якесь дивне, що щось завжди трапляється, але ж у вас дуже-дуже сильний, потужний янгол-охоронець. І відводить від вас всілякі негаразди, і ну, вже не раз, вже три мені показані. Чоловік, якийсь чоловік вам так допомагає з вашого роду, ну, був у вашому роду. Так, давайте, як нам показали цю душу, то ми ж поставимо свічку, хай. Згадайте, хто розуміє, згадайте ім'я цієї людини. І хай зараз відволікусь, трошечки чекайте. От, щоб бачили, ставлю свічку, але трошки її там, щоб не заважала нам тут. От і хай, хай воно дасть, хай цей вогонь дасть силу комусь з вашого роду. Так, що тут ще щось є? Ось тут хтось з вас може вважати, що доля вас відводить від чоловіка, бо у вас тут була б зустріч. Може, навіть от сьогодні слухаєте і повинна була б зустріч бути, але щось ну, щось не виходить, переноситься та зустріч. Не треба там собі вигадувати, що доля вас відводить від цієї людини. Ні. Бо бачу, що тут вже починаєте собі розганяти там щось в голові. Ні, насправді, ну тут просто от так буває, так трапляється в житті, що бувають якісь моменти, коли в людей змінюються плани. Ні. Доля навпаки вам привела цю людину. Так. І тут теж не обійшлось від духів роду. Так. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Я маю надію, що ви для себе щось корисне тут почули, і для вас це відео було таким впізнавальним якимсь. І маю надію побачитись з вами знову. А ви бережіть себе і будьте в безпеці. І хай ваше життя буде і яскравим, і наповненим і здоров'ям, і радістю, і любов'ю, і хай будуть ті люди поряд з вами, які вам дуже-дуже дорогі і приємні. І побачимось, всім пока!